Як світові лідери відреагували на так званий мирний план путіна і чому це для України справді позитивно? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про реакції світових лідерів на так званий мирний план путіна. А насправді це не мирний план, а ультиматум щодо подальшого загострення війни. Або робіть так, як я скажу, або я буду робити гірше, загострювати і так далі, і так далі. І, власне, я збираюся, цитуючи світових лідерів, пояснити, чому ці реакції позитивні. І, по суті, їхні реакції на фрази путіна, вони підтверджують те, що я вчора сказав у відео, що Путін своїми позиціями сам себе загнав у пастку. І для нас, насправді, попри всю складність ситуації, ну, насправді їхні реакції є позитивними. І, власне, по порядку. Союзники України вважають, що заяви путіна не демонструють його бажання досягти справедливого миру. Віце-президент США Камала Харріс на засіданні глобального саміту миру в Швейцарії наголосила на необхідності зберегти міжнародну систему, засновану на правилах, яку Росія похитнула повномасштабним вторгненням в Україну. За її словами, дії Росії, якщо вони не будуть покараними, заохотять інших агресорів і призведуть до хаосу, а не порядку і стабільності. Мирний план путіна вона назвала неприйнятним. Пряма мова. Ми повинні говорити правду. Путін не закликає до переговорів, він закликає до капітуляції. Америка підтримує Україну не з міркувань благодійності, а тому, що це в наших стратегічних інтересах, зазначила Харріс. Тут потрібно додати, що це не тільки в стратегічних інтересах, а насправді це і обов'язок. І США, попри те, що жодна українська влада не заявила про обов'язок відповідно до Будапештського меморандуму, якби США не надавали допомоги, то через деякий час на міжнародній арені була б тотальна насправді нестабільність. Чому? Ну тому що геополітичні лідери світу не виконують своїх зобов'язань, своїх обіцянок. Це була б окрема тема. Але так, дійсно, це в стратегічних інтересах Сполучених Штатів Америки. Причому це залишиться в стратегічних інтересах США незалежно від результатів вибору. Від результатів виборів, власне, президента США маю на увазі. Наступною я хочу озвучити Урсулу фон дер Ляєн, президента Єврокомісії. Під час глобального саміту миру вона наголосила, що замороження конфлікту спровокує подальші війни. Замороження конфлікту сьогодні, в той час, коли іноземні війська окуповують територію України, не є відповіддю. Насправді це рецепт для подальших агресивних війн.
Союзникам та партнерам України необхідно підтримати цілісний, справедливий та тривалий мир, такий, який сприятиме відновленню українського суверенітету та територіальної цілісності. Вона наголосила, що на кону стоїть непорушність усіх кордонів та суверенітет усіх держав. Ось вам і реакція на фразу Путіна. Причому ця реакція зроблена насправді вже після виборів. Зараз там є певна інтрига, чи стане фон дер Ляєн знову президентом Єврокомісії. Швидше за все, що стане, домовленостей буде досягнуто, але це вже інше питання. Ось така реакція, власне, на слова Путіна, і це, в принципі, зобов'язання на високому політичному рівні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц напередодні конференції також відкинув пропозиції Росії про мирні переговори. Пропозиції Путіна він назвав несерйозними і заявив, що відсутність серйозних переговорів та встановлення миру на основі так званих нових реалій лише легітимізує територіальні загарбання Росії, призведе лише до появи ще одного замороженого конфлікту, що буде небезпечним для всіх. Під час же свого виступу на саміті Шольц заявив, що зараз рішення про припинення вогню призведе до замороження війни і буде небезпечним для України та Європи загалом. Жодна країна не хоче миру більше, ніж Україна, але давайте будемо відвертими. Мир – це більше, ніж відсутність війни, заявив Шольц. Я насправді не дуже люблю заяви Шольца і в цілому його така тонка політика, схожа на політику бігання між крапельками, але в даному випадку він абсолютно правий, тому що в всіх тих формах, які нам пропонують в форматі заморозки війни, ну тобто відбувається заморозка, припиняється, в якійсь частині припиняється, в якійсь частині зменшується допомога західних країн. Проходить 1,5-2 роки, Московія ці всі окуповані території адміністративно ще глибше опрацьовує, ще глибше поглинає і через певний проміжок часу робить потужний удар по Україні. І, ну, по суті, ми тоді будемо майже сам на сам. Причому Московія показала, що вона виносить свої уроки, уроки зі своїх помилок. Бліцкриг провалився, вона ті уроки винесла, перебудувалася і лінію забезпечення, і лінію управління військами, і запуск ВПК, і ще, ще дуже-дуже багато нюансів. Тому ці слова Олафа Шольца, безумовно, є правдивими. Наступним буде прем'єр Італії Джорджа Мелоні, ну її я цитувати навпаки люблю, тому що, власне, і її ціннісна платформа дуже сильно співпадає із, власне, тим, що я відчуваю, носієм яких ідей я є, ну, принаймні те, що озвучує вона публічно.
Вона назвала пропозицію Путіна пропагандистським ходом. Переговорна пропозиція сказати Україні, що вона повинна вийти з України, це слова Джорджі Мелоні, пряма цитата, не є ефективною. Мені це більше схоже на пропагандистський хід, ніж на справжній. Про це вона сказала на прес-конференції саміту Великої Сімки, причому це прес-конференція саміту Великої Сімки, на якій зараз головує Італія. Тобто це ще більш важливо, що це прозвучало там, прозвучало в такому вигляді, і це точно було розтиражовано на всі країни світу, тому що це саміт Великої Сімки, за яким уважно слідкують абсолютно всі. Президент Франції Еммануель Макрон під час засідання саміту миру заявив, що миром не може стати українська капітуляція. Кожен з нас є відданим побудові сталого миру, але, як вже було сказано, таким миром не може стати українська капітуляція. Тому передумовою миру є допомога Україні у відбитті агресії. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте на полях саміту миру заяви Путіна охарактеризував, ну так, я б сказав, я навіть не знаю, дуже лаконічно і дуже чітко. Те, що Путін вчора вийшов із цією дурною мирною пропозицією, знак того, що він панікує. Це хороші новини. Тут потрібно уточнити, що Марк Рютте розглядається одним із потенційних кандидатів на заміну майбутнього генерального секретаря НАТО. Тому його слова також є дуже важливими. Це слова не просто прем'єр-міністра Нідерландів, а одного із потенційних кандидатів. Хоча насправді там ще все не визначено, принаймні наскільки мені відомо. Дуже позитивно відносно нас висловилися прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович, ну, прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Спроби умиротворити Росію, зокрема через територіальні поступки, назвала шляхом не до миру, а до нової великої війни. Оце, до речі, гарний дуже акцент, я через те вирішив її також зацитувати. Я стурбована, коли чую, що існують мирні ініціативи, які не враховують принципи Хартії ООН. Нам слід бути обережними, щоб не було враження, що деякі принципи, як, наприклад, територіальна цілісність України, є другорядними, сказала Каллас. Знову ж таки, ви знаєте, така оця міжнародна геополітична проституція, ну є ж принципи ООН, є ж міжнародно визнані кордони. І коли Китай каже про повагу до суверенітету і так далі, і водночас там такі підігравання Росії робить, ну то це ж виляння хвостом. Щоправда, виляє хвостом не тільки Китай, але і представники західних країн так само. Важливою є наступна деталь. Міністр закордонних справ Саудівської Аравії принц Фейсал бін Фархад Аль-Сауд заявив, що будь-який надійний мирний процес потребує участі Росії і запропонував провести потенційний мирний саміт у Ер-Ріяді. Це дуже важлива новина. Чому? Тому що це відбулося на саміті, це фактично показує нам, куди будуть далі направляти всіх, а не просто так, і західна преса, і неодноразово. Я у своїх відео казав, що Будуть просувати, і цей саміт Швейцарії треба розглядати як перехідну сходинку до майбутніх перемовин, де за столом повинна опинитися в тому числі і Росія. І фактично Саудівська Аравія – це один із потенційно прийнятних, так би мовити, для таких договорняків варіантів. Чому? А ви згадайте, що при підготовці до того швейцарського саміту одна із зустрічей проходила в Джидді. А згадайте переліт в Оман у 2020 році. Там є набагато глибші, дуже цікаві зав'язки, зав'язки через нафту, і не тільки, зав'язки з транснаціональними корпораціями, зав'язки з Росією. І, ну, фактично, це такий як проміжний варіант, причому цей проміжний варіант вже показує, я готовий бути посередником. А Китай не може опуститися до того, щоб бути посередником, тому що він в такий спосіб втратить свою вагу. Знову ж таки, і знову ж таки він може втратити квазівасальність Росії, яка Китаю насправді потрібна. Ну і знову ж Китай, так само як і західні країни, з великою радістю готові користуватися сировинним багатством Московії. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан також вважає, що в разі присутності Росії на саміту миру в Швейцарії він міг би бути більш орієнтованим на результат. Водночас цікава заява, і вона показує такий певний розворот в Туреччині, ну не то щоб розворот, але загравання. Проведення саміту та ультиматум путіна він назвав проблиском надії. Незалежно від запропонованих змісту й умов, це важливі кроки і проблиск надії, з якого можна почати. Проте кожна сторона вважає дії іншої продовженням ширших військових зусиль. Реакція президента Польщі Анджей Дуда назвав мирну пропозицію путіна <clears throat> квінтесенцією російського брутального імперіалізму. Чітко, лаконічно і по суті. І, власне, вже переходячи, оскільки я зачепив Польщу, переходячи до найбільших наших союзників, дуже важливою є позиція Великої Британії, тому що Велика Британія – це найдревніша дипломатія світу, і саме вони на дипломатичному рівні виступали локомотивом, головним лобістом українських інтересів в передачі озброєння від всіх країн, в передачі нам танків, в передачі нам далекобійних ракет і так далі, і так далі. Фактично, поляки, шведи і Велика Британія – це ті, хто дуже послідовно, чітко нас підтримували, і підтримували надзвичайно потужно. Реакція прем'єр-міністра Ріші Сунака. Путін не зацікавлений в мирі і наказував державам не брати участь у саміті миру, але агресія не переможе.
Українці, захищаючись від російської агресії, готові померти за те, що мотивує жити. Так, прем'єр-міністр Великої Британії заявив 15 червня на засіданні глобального саміту миру. Росія обрала ведення війни проти України. Ми сьогодні тут об'єднані, тому що обрали мир. Мир, який спирається на принципи статуту ООН. Український народ не просив цієї битви, але в захисті своєї держави їхня честь і самопожертва дійсно вражають. Це парадокс, що за ті речі, які мотивують жити, за сім'ю, за майбутнє, тепер люди готові померти, і ми розуміємо це. Він наголосив, що не може бути виправдання таким діям Росії, як вибухівка в дитячих іграшках, ядерна риторика і порушення ланцюжків продовольчої безпеки. Нелегітимний президент Путін не має зацікавленості в справедливому мирі. От так воно якось прозвучало, і прозвучало дуже-дуже цікаво і дуже-дуже правильно. Фактично ми маємо ситуацію, коли Путін напередодні саміту в Швейцарії висунув свій так званий мирний план, який насправді є ультиматумом. Або ви робите так, або я буду робити ще більше загострення, і подальші пропозиції будуть відбуватися на гірших умовах. Проте, як я і прогнозував, це така собі пастка, в яку Путін сам себе загнав. Чому? Тому що держави Заходу змушені або прийняти, або не прийняти. Ми побачили, що за винятком тих, хто старається дружити з Росією, заробляти, знову ж таки, та ж сама Туреччина, всі висловились абсолютно категорично проти. Туреччина, Китай висловлюються обережно, проте, знову ж таки, вони завжди все рівно згадують про територіальну цілісність і суверенітет України. Туреччина зараз прагне вступити в БРІКС, і через те загравання певні можуть, деякий проміжок часу можуть носити, скажімо так, певний більший характер. Але фрази Путіна, оцей його ультиматум, він викликав негативну реакцію. І це для нас насправді дуже позитивно. І тут виходить така ситуація, що куй залізо, поки гаряче. Це залізо треба було би ще розігріти ще більше, для того, щоб добитися максимально великої збройної допомоги від усіх західних країн. Адже потенціал західних країн, він потенціал російський, перевершує набагато, набагато, ну, десятки разів, насправді, коли ми говоримо про економіку. І зараз, якщо добитися, щоб санкції дійсно були ефективними без лазівок, а судячи з усього, ці санкції вже біржові, наприклад, вони Московію добряче припекли. І вони поки що не готові переходити на юань, а це означає, що деякі їхні внутрішні економічні ланцюжки суттєво порушились, чи принаймні пошкодились.
В будь-якому випадку для нас це позитивні новини, хоча, на превеликий жаль, на мою думку, очевидно, що Єрмак-Зеленський не будуть витискати максимум із можливої ситуації. Для них максимум – це використання саміту в Швейцарії як перехідної сходинки для ведення подальших перемовин з Росією. Ось такий мій коментар. Дякую всім за перегляд. Прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.